Теплуша Аква. В чому ж є секрет якісної роботи даного інкубатора? Дуже просто, у дистильованій воді. Хочете, щоб система Аква працювала належним чином? Не полінуйтеся, знайдіть ту саму дистильовану воду. Не з криниці, не з крана, а саме дистильовану. Ось показую чому наглядним прикладом. Помітили? Даний інкубатор працював всього-навсього 3 дні з використанням неякісної води. І все. І полетіла форсунка. Благо, всі деталі можна замовити на сайті Теплуша і замінити їх, безумовно, у любий потрібний для вас час. Але це є час. Потрібно прислати цю деталь вам, а відповідно інкубатор стоїть без діла. Для цього варто мати хоча б 2 інкубатора в запасі, в мене їх взагалі 3. Но тим не менше. Рухаємося далі. Вітаю всіх друзів та гостей в себе на каналі. З вами щоденник з інкубації. І сьогодні у нас третій день. Покажу вам налаштування, яке потрібно. А якщо ж ви пропустили підготовку інкубатора та яйця, перший день, другий день інкубації, то обов'язково переходьте за посиланням, яке я залишу в коментарі. І під'єднуйтеся до нас, долучайтеся, інкубуйте разом зі мною, і я буду вам в нагоді. І ще покажу вам одну таку річ. Було запитання, що вимкнена система автоповороту, але працює, мигає якась там лампочка. До кінця ми так і не зрозуміли, в чому там причина. Я трошечки поклацала інкубатор, і мені здається, що я зрозуміла, в чому причина, тому показую спеціально для вас. Отож, Теплуша Євро 88 або будь-який інший інкубатор. Якщо ви вимкнули систему автоповороту, а вона знаходиться всередині в самому інкубаторі, але не вимкнули ось дану кнопку, тобто автоповорот по системі у вас працює, то погляньте, буде мигати ось така лампочка. Це значить, що поворот вімкнений. Зараз якоби мали би перевертатися лотки перевороту яйця. А коли вже переворот закінчується, ця лампочка горить просто зеленим кольором. Тому так, якщо у вас теж щось таке відбувається на дисплеї, це значить і свідчить про те, що ви просто не вимкнули ось цей механізм на самому табло інкубатора. Це не є страшно, це інкубатору ніяк не шкодить і самому процесу інкубації також не шкодить ніяк. Тому без хвилювання вимкнули кнопочку і рухаємося далі. Отож, сьогодні третій день інкубації.
Вечір можемо вносити зміни. Температуру ставимо 38,2, вологість залишаємо 55%. Зверніть увагу, на шостий день проводитиму овоскопування. І якщо ви вперше зі мною інкубуєте, то вам буде потрібно овоскоп. Це можна використати ліхтарик від телефону, ліхтарик звичайний, класичний, купити в будь-якому магазині. А можете придбати звичайний овоскоп, теж є на сайті Теплуша, або на якомусь іншому сайті, або спеціальний овоскоп, який вам буде по бюджету, по кишені та по бажанню. У мене буде від фірми Теплуша ось такий овоскоп. Тому готуйте заздалегідь. Ще було таке запитання: в яку ціну дані інкубатори і чи продаються вони на сайті разом з акумулятором? Ні. Інкубатори продаються окремо на офіційному сайті виробника, залишу вам посилання, там дивіться на ціну. Я його купляла давненько, тому зараз в цінах не орієнтуюся. Що стосується акумулятора, максимум, що можу вам показати, як він виглядає. Його роботою я задоволена, вистачало мені на 12 годин вимкнення світла, але при умові, що буде тільки один інкубатор ввімкнений і підключений. Ось так. Я навіть не уявляю, що вам про нього розказати, гадки не маю. Дивіться <laughs> самостійно, тому що це чудо мені приніс чоловік і показав, де плюс, де мінус, як це під'єднати. Це все, що я можу про нього вам розказати. Ось тут хоп-хоп, оце відкривається, сюди під'єднується, і тут така ж сама процедура. Є до нього зарядний пристрій, але ще раз нагадаю, що даний інкубатор має таку функцію, як підключення до акумулятора, тобто він є інверторний. Підключили до акумулятора, підключили в розетку, а сам інкубатор підключили зарядний пристрій до акумулятора також в розетку. І таким чином працює інкубатор. Є світло, він живиться від світла, нема світла, він живиться від акумулятора. І так стільки-стільки разів вам потрібно. Ну, про це я вже знімала відео, тому переходьте за посиланням в коментарі. Що стосується налаштувань на третій день Теплуша Аква, отож ми температуру понижаємо до 37,8 і так залишаємо. Доки я вам скажу вже Надалі. Поки що ми до цих налаштувань взагалі не підходимо. Робота з даним інкубатором, який ми інкубуємо згідно інструкції, закінчена. Все. На третій день тут робити вам нема що. Вологу система Аква самостійно все запускає, автоповорот вімкнений, так як яйце лежить на лотках. Ну все,
Я вам так скажу, теплуша Аква настільки розслабляє, настільки ти стаєш незалежний від цього інкубатора. Просто подивився, інкубую тут вже втретє і забіжу наперед. В налаштуваннях потрібно буде змінити тільки вологість, все. І викласти яйця на коврик. І все. Більше нічого. З 10-ї доби почнемо ще провітрювати яйця двічі в день. Хто буде дуже поспішати, дуже зайнятий, один день може також провітрювати. Я так робила, трошки халтурила, але воно теж було нормально. А ось теплуша Євро, де я заклала повний інкубатор яйця, виклала його на коврик, 96 яєць. Я думаю, ще 4 точно би я туди запхала. І з другої доби вже починаємо працювати активно, наполегливо, двічі в день, обертаючи те яйце.
І так, що стосується налаштувань, води я так ще й не заливала. Відкрила знову це вентиляційне яйце і поки що вологість тримається в межах 60%. Температуру опускаємо до 37,8, вимикаємо інкубатор і перевертаємо яйце. Знову ж таки, показую, перевертаємо через гострий кінець. Прилетіло запитання, а чому саме через гострий кінець? Тому що це дуже легко і просто. Подивіться, натиснули одним пальчиком, іншим перевернули, а двома руками це робиться до 5 хвилин, оцей повний-повний інкубатор. Дуже швидко, дуже легко таким методом перевертати яйця. Ви помічаєте? Видно вам? Ану, пишіть. До речі, якщо у вас є запитання, які вас хвилюють на даний момент, обов'язково задавайте мені в коментарях, і вже завтра ви отримаєте на них відеовідповідь. Тому що я знімаю щоденник з інкубації курячого інкубаційного яйця. Тобто сюжети виходять, і ви маєте можливість уже на наступний день побачити відповідь на будь-яке потрібне вам запитання. А це є, до речі, дуже унікальна можливість. Тому цінуйте цей момент, користайтеся ним на повну потужність.
Ну що ж, дякувати Богу і нашим Збройним силам України. Перегорнули ми уже з вами третю сторінку нашого щоденника. Обов'язково зустрінемося з вами завтра. Завтра буде четвертий день інкубації. Нагадаю, я проводжу відео щоденник з інкубації. Інкубую в теплуші Аква, де все роблю згідно інструкції, по правилах, так як має бути. І в теплуші Євро, де все роблю, як собі сама хочу. Ви бачите наглядно, що є різниця на даний момент у витрачанні часу. І поки що це все. А далі різницю також ви помітите. Якщо не помітите, я заакцентую на цьому увагу обов'язково. Всім нам мирної ночі, гарного продуктивного дня. Всіх з прийдешніми святами. Поговоримо про них ще трошки завтра. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я та безмежного терпіння. Від вас вподобайка, підписка та коментар. До зустрічі!
Не прогавте можливість, триває запис на інкубаційне яйце від карпатського міксу різних порід на чолі з красеним півником ліворуч та барбезьє праворуч стануть окрасою будь-якого подвір'я та мають високу продуктивність.